Вітаємо в прес-центрі медіагрупи «Накипіло». Розпочинається гаряча пора для абітурієнтів. І сьогодні ми говоритимемо про вибір майбутньої професії. В гості до нас сьогодні завітали викладачі Національного технічного університету Харківський політехнічний інститут. Хочу представити. Це Ніна Підбуцька, завідувачка кафедри педагогіки та психології, також Андрій Копп, завідувач кафедри програмної інженерії та інтелектуальних технологій управління, і Сергій Петров, відповідальний секретар Центральної приймальної комісії. Хотілося б почути взагалі, як виникла така ідея створення чат-боту для вибору майбутньої професії. Пані Ніно, хотілося б, щоб ви розповіли, як все починалося.
Мгм. А, дякую. Е, Питання профорієнтації насправді стоїть е, дуже давно вже. От, але насправді на сьогодні існують тільки тести, які є нецікавими для абітурієнтів. Вони достатньо давнішні, е, давно зроблені. Відповідно, коли абітурієнт відкриває, він одразу закриває, тому що йому не цікаво. А також, безумовно, ми розуміємо, що є проблема профорієнтації зараз, коли е, купа різноманітних професій, і дитина, абітурієнт не може розібратися, що вона собою уявляє. І от якось на робочій зустрічі ми з паном Андрієм зустрілися, от я запропонувала щодо профорієнтації, кажу, чи можна щось, програмісти можуть допомогти. На що він відповів, ну, звісно, що можна. Ну, так і виникла ідея, яку ми, власне, і відтворили в життя.
Я б хотів би ще додати, що от ця ідея, яка була реалізована, вона насправді закриває дуже важливу нішу у от профорієнтації. То, що ми кажемо, насправді це не це, цей процес поділяється на декілька етапів. Першим є професійна інформація, де ми це все бачимо. Це коли, наприклад, заклади проводять дні відкритих дверей, там наукові фестивалі і так далі, і так далі. Це те, чого, ну, насправді багато навіть сьогодні в Харкові в цих в наших умовах. Да? Але другим етапом йде професійна консультація. І тут ми бачимо величезний пробіл реально, і не тільки у нас в Харкові, і не тільки у нас в Україні. Насправді це реально складне питання для всіх. І тут те, що сьогодні ми вам презентуємо, це є справді інновація, от то, що кажуть. Це, це вона і є, бо вона закриває дуже багато важливих питань, які потрібні нам, українцям, на сьогодні. Ну, я думаю, ми сьогодні про це все і поговоримо.
Обов'язково. Розкажіть, будь ласка, в принципі, як саме працює чат-бот? Це, мабуть, запитання до пана Андрія буде.
Так, дякую. Це е, цікаве питання. Ми довго думали над тим, як реалізувати інтелектуальну складову, тому що ідея народилась швидко, але Наразі ви знаєте популярність великих мовних моделей, і ми почали з того, що інтегрували джі пі ті чотири о Mini, це оптимізована модель, велика мовна модель штучного інтелекту, яка дозволяє налаштувати її для того, щоб потім можна було вже абітурієнтам і взагалі всім користувачам цього чат-боту з нею взаємодіяти. Ну а технічно далі це веб-застосунок з традиційними для веб-застосунків технологіями. От так, так наше рішення і працює.
Розкажіть, будь ласка, які, в принципі, запитання ставить цей чат, чат-бот ставить вступникам? Це якісь однакові блоки запитань, чи він адаптується під попередні відповіді вступника?
Ну, давайте я почну, що, безумовно, є певні конкретні питання, які було адаптовано багато років поспіль, але ми їх модернізували під сучасність, да, тому що є певні виклики, є певні вимоги щодо професій. От, питання, вони не однакові. Да? Якщо ми кажемо про тестування, то насправді там питання підбираються під картинку, тобто йде візуалізація того, що бачить, щоб відповісти потенційний абітурієнт. Йому так простіше обрати і зрозуміти, чи подобається йому певне, таке, певна дія, певне рішення тієї чи іншої проблеми. А щодо чат-боту, то, мабуть, що пан Ігор, о, господи, пан Андрій додасть, будь ласка.
Так, ну, стосовно блоків запитань, у нас є, як от пані Ніна сказала, визначені запитання відповідними фахівцями, але чат-бот їх задає не однаково всім, він може підлаштовуватися, він це робить під вже наявні відповіді, навіть під тон людини, яка спілкується з чат-ботом. Проте канва, оця загальна схема того, як визначає модель схильність до тієї чи іншої спеціальності, вона є налаштованою попередньо і в цілому, в цілому незмінна.
А у свою чергу абітурієнт може ставити запитання чат-боту?
Так, абітурієнт може питати чат-бота, знову ж таки, тому що там під капотом мовна модель знаходиться, і вже отримавши контекст цього чату, модель може відповідати і на питання вступника.
А як саме чат-бот доповнює або полегшує роботу приймальної комісії? І чи замінює він частково живе спілкування з консультантами від вищого навчального закладу, да, там в даному випадку від ХПІ, чи більше виконує роль початкової підтримки?
Ну, дивіться, Сьогодні слід розглядати приймальну комісію не так, як раніше, коли вона проводила вступні випробувала, фік-, випробування, фіксувала результати, вносила в протоколи, потім все, типу, списку зарахований або не зарахований. Ні, сьогодні приймальна комісія – це вже інша роль, і ми є третьою складовою тої самої професійної орієнтації, коли це відбір професійний починається у людей. Людина, щоб отримати щось бажане, повинна подолати якийсь бар'єр. Тобто воно є, але треба подолати. Але для того, щоб правильно подолати цей бар'єр, їй спочатку що потрібно зробити? Визначитись, получити, отримати спочатку професійну інформацію, а потім те, що я й казав, професійну консультацію. І от професійна консультація на сьогодні це є е, така собі критична точка в цьому всьому процесі, бо е, воно повинно бути зав'язано на системі освіти загалом то, і в деяких нормативно-правових документах є такі згадки про це, але насправді це є на сьогодні, на жаль, дуже, на превеликий жаль, не реалізовано. Через недостатню кількість спеціалістів, які є, через недостатню кількість навіть посад, які є, через недосконалість системи, от те, що сказала пані Ніна, да, вони є, центри тестування, це все добре, там все відпрацьовано, але треба змінювати під е, вступника, під абітурієнта, під дитину, бо дитина вже двочасовий тест не витримає. Сидячи за комп'ютером, да, от, ну, і навіть і умови такі скласти на сьогодні в Харкові, да, ну, це неможливо, щоб туди водити класи, бо необхідно зробити безпекові умови. Да? І тут що виникає, яка ситуація? Звісно, да, так, такі інструменти потрібні, і це прям, ну, новація в роботі, бо е, через те, що ми маємо такі зараз умови роботи нашої освітньої, да, по-перше, це що? Безпека наших учнів. Безпека – це значить, треба, потрібні нові дистанційні якісь інструменти. Тут інструмент, яким можна користуватися в будь-яких умовах. І людина визначається, чого вона прагне. І тому це і є частина роботи приймальної комісії, так, як я її сприймаю, бо наше завдання ж не просто там зробити прийом, як раніше. Да? Наше завдання зробити так, щоб людина зрозуміла себе, потім подолала вступний цей бар'єр, потім навчалася з задоволенням, так, щоб на вісім тридцять на пари з задоволенням прокидатись. Але суть же ж тут не просто в навчанні, а щоб після цього, отримавши своє робоче місце, це вже було, ну, і з задоволенням, і на роботу також зранку йти в понеділок. Оце от те, що може дати частково вже навіть оці от застосунки, які допомагають аналізувати дитині самої себе, щось нове для себе відкривати, дають той самий кругозір і консультують за, стосун-, за, за рахунок нових технологій. Ну і що хочу сказати, чи заміняються живе, е, е, живе спілкування? Звісно, ні. І тільки ні. Нам потрібне живе спілкування. І це обов'язково буде також живе спілкування. Але це додатковий інструмент, який розширює і, і займає нішу, яка була на сьогодні не зайнята. Навіть коли закінчаться бойові дії, да, в нас все одно будуть такі проблеми, ну, наприклад, там, де не мо-, складність, доступність живого спілкування, десь сільські місцини, десь е, гірські місцини, де це, ну, завжди буде проблема насправді. І тому такий застосунок, він допомагає і розширює, але ні в коїй мірі ніколи не заміняє живого спілкування.
Дякую. А чи може взагалі от абітурієнт звернутися до приймальної комісії по допомогу у виборі майбутньої спеціальності? І як це відбувається? Там це і офлайн, і онлайн, якісь варіанти є?
Звісно, так. Ми, Харківський політех, працюємо і працювали в Харкові вже з тисяча вісімсот вісімдесят п'ятого року. І сто сорок років ми це робимо і допомагає в мо-, в будь-яких форматах, які існують. Тому ми працюємо і допомагаємо в офлайн, кому це зручно, у нас є відповідні безпекові умови для цього. Ми працюємо в онлайн, е, е, всі там, е, пабліки, сторінки, сайт, все наповнено інформацією. Ми працюємо на класичних телефонах, щоб можна було почути людину і поспілкуватися дистанційно, але наживо поспілкуватися, все це є. Навіть якщо ви зайдете на сайт ен те у ха пе і офіційну сторінку, ви там побачите першим номером, там не буде підпис-, підписано, але це буде номер приймальної комісії, тобто туди, куди потрапляють всі люди з будь-якими питаннями, ми допоможемо.
Дякую. А скажіть, будь ласка, чи цікавилися ви, чи є аналогічні рішення в інших українських або закордонних університетах, і в чому унікальність, можливо, так, саме вашого цього винаходу чат-боту?
Ну, тут можу відповісти, що ми, звичайно, переглянули, так би мовити, існуючі рішення. В Україні, з того, що ми знаємо сьогодні, на от цей момент тут і зараз, здебільшого є інструменти, але вони реалізовані в вигляді таких, ну, як класичних анкет, і там не враховуються якісь особисті відповіді користувачів, абітурієнтів. Вони не побудовані на базі адаптивних таких гнучких моделей, як от штучний інтелект, який ми використовуємо. Стосовно закордонних університетів, знаємо, що є таке і схожі речі, які більш інтегровані все ж для студентів в Великій Британії, в Сполучених Штатах, і вони теж більше для студентів орієнтовані, які вже вступили і хочуть там обирати свій learning track, але для абітурієнтів такого мало. І також корейське агентство з інформатизації розробляло подібні інструменти. От, можливо, колеги додадуть по цьому. У нас насправді два інструменти. У нас є чат-бот і другий ШАІ інструмент, це от про який вже пані Ніна згадувала, це такий більш інтерактивний, можливо, для молодшого покоління абітурієнтів із питаннями так, ні, і зображеннями, які генерує ШАІ, щоб зробити це більш цікавим, інтерактивним. Ну, а рекомендую він теж на основі ШАІ також, як і чат-бот.
Ну, якщо додати, от те, що сказав пан Андрій, тут якщо, ну, по, по, по-справжньому, то, то корейське агентство і Корея пишається тим, що вони от на такому шляху. Розумієте? І ми зробили це абсолютно автентично, абсолютно під наші розуміння проблем, які є у нас в Україні, але, на мій погляд, це той крок, що тепер ми можемо своїм досвідом ділитися з нашими закордонними партнерами.
Тобто адаптували так під українські реалії трошки, так?
Ні, ми створили і створювали під наші проблеми. Ось так от.
Так. А для кого насамперед створено чат-бот? Ну, звісно, для абітурієнтів, а ось чи буде він корисним комусь, окрім абітурієнтів? Можливо, у вас взагалі виникли ідеї створення таких чат-ботів там з якоюсь іншою метою ще, але вони будуть допомагати, можливо, там з вашим студентам чи викладачам.
Дивіться, от ця система, чим вона цікава, що вона, абітурієнт, ми розуміємо, це людина, яка робить вибір і вступає в, там, в цьому році, да, до закладу там, наступного рівня освіти. Але тут ми бачимо в цьому великий потенціал, це для дітей насправді. Для дітей, і завдяки цьому інструменту можна не тільки розширювати кругозір, ну там, дивлячись YouTube чи ще щось, або з батьками кудись поїхати, це все одно все не можеш зробити. Завдяки таким інструментам діти можуть дуже інтенсивно розширювати свій кругозір, що дасть їм можливість вибору, вибору вже такого правильного вибору, вони його будуть розуміти. І чому це прям вкрай важливо? На сьогодні в Україні триває реформа НУШ, нової української школи. І ми переходимо в активну фазу, коли вже за декілька років наші е, учні пере, будуть переходити до старшої школи НУШ. дванадцять років вони ж будуть вже навчатися. І там проблематика яка? У момент переходу оцього е, дев'ятий клас, десятий клас, да, то там будуть відбуватися серйозні зміни, бо це людина вже буде обирати свій профіль. Старша школа буде профільною, і вона буде дуже конкретною профільною. Або професійна освіта, ти рухаєшся, або академічні профільні старші класи для вибору університету, а далі там також подрібнення на підпрофілі, тобто там будуть якісь е, теми звужені дуже. Тобто ми переходимо до того, що людина тепер робить цей важливий е, вибір не тоді, коли закінчує там середню освіту отримує, а тепер прямо під час середньої освіти. Але ми розуміємо проблему, що діти середніх класів, вони ще ну зовсім не готові до вибору. Ну зовсім. Тобто вибір буде за декілька років, а ще ніхто не готовий, система не готова. Тобто, ну, ось. І тому отут ми бачимо, що тут є дуже корисна в наших пропозицій, в нашої розробки, дуже корисна місія, яка потрібна справді Україні зараз. Ось так.
Дякую. Так, дійсно, і школярі матимуть змогу так уже, навчаючись, розуміти, в який хоча б, за яким напрямком їм іти. Скажіть, будь ласка, як ви оцінюєте ефективність чат-бота у допомозі з вибором професії і хто взагалі складав списки цих запитань?
Да, ну я можу відповісти. Е, Дивіться, е, обов'язково, коли ми щось впроваджуємо, якусь інновацію, вона повинна пройти попереднє якесь пілотажне дослідження. А тому, безумовно, ми залучали студентів, е, які е, спочатку проводили, проходили т- це тестування, да, цей чат-бот, для того, щоб побачити, чи дійсно воно дає правильні результати, чи співпадає професії. А, ну, як в нормальних статистичних дослідженнях, безумовно, це не сто відсотків співпадає, тому що ми навіть розуміємо, що студенти, які вступили, вони можуть під час навчання зрозуміти, що це не їх професія. От, але більшою мірою а, статистично показало, що він а, дійсно є достовірним і можемо ми його застосовувати, власне, якраз для вибору професії.
Дякую. І скажіть, будь ласка, де можна знайти цього чат-бота, на яких платформах він доступний?
А, ну, дивіться, на сьогодні, оскільки це розробка все ж таки ен те у ха пе і, да, то ми перш за все це оприлюднили на сайті ен те у ха пе і, а, в прес-службі, в різноманітних соціальних мережах. От, але ми, а, сподіваємося і віримо в те, що така інновація, вона, а, власне, зацікавить і інших людей, ми зможемо якби на перспективу пропонувати це і для, е, інших, для всіх школ різних областей нашої України, та й поза межами України, тому що ви ж розумієте, що зараз вступники вступають, які були вимушені переселені, да, вони за кордоном, але вони все одно вступають до, до університетів, о, України. Відповідно, їм також потрібна допомога. Якщо в Україні це більш-менш якась йде комунікація, то ті, хто знаходиться за кордоном, то комунікації, ну, вона меншою мірою, да, відбувається, тому що немає такого кола, з ким можна було поспілкуватися. Так, є чат, е, цей бот, да, вони знайшли його в інтернеті, ми будемо думати, да, над шляхами розповсюдження його, безумовно, от, для того, щоб ті діти, які за кордоном, також могли його застосовувати.
До речі, наступне запитання так. Які мови підтримує чат-бот і чи буде адаптація для іноземних студентів?
Ну, тут можу відповісти, що е, веб-додаток якби має одну мову зараз українську, сама модель, вона налаштована, натюнінгована на питання-відповіді українською мовою, ну, тому що ми в першу чергу зосередились на нашій проблемі, проблеми українських абітурієнтів, і, звичайно, в першу чергу робили це для них, для українських абітурієнтів, які спілкуються українською. Звичайно, це програмне забезпечення буде розвиватись, будуть апдейти, буде масштабуватись, тому з часом, я думаю, що з'являться і англійська мова, як мінімум.
Супер. Дякую. І з вашого досвіду, це, мабуть, запитання до пана Сергія. Ем, які труднощі найчастіше виникають у вступників при виборі спеціальності?
Ну, я думаю, тут ми можемо разом з пані Ніною, бо
З пані Ніною.
Да.
насправді труднощі, які е, є технічні труднощі, да, під час вступу, але вони прості, бо якщо вони звернулися до приймальної комісії, тут їм все допомогли, відповіли і так далі і тому подібне. Але куди більше труднощів є на попередньому етапі, про який ми говоримо, етапі підготовки і вибору. І тут це в площині взагалі психології людей, суспільства. Так, пані Ніна?
Да, да, саме так. Ви знаєте, з чим ми стикнулися, це вже багато років поспіль, тому що немає усвідомленості і розуміння, що собою уявляє професія. Є на слуху якісь модні професії, але про те, що який зміст цієї професії, у абітурієнта немає жодної уяви. От, і, відповідно, вони просто на слух, да, от якась цікава професія, ага, все, я піду. І коли, коли вони вступають, вони розуміють, що це не те, що вони очікували. Та й в цьому проблема зниження мотивації під час навчання, а хтось взагалі перестає вчитися. Тому це якраз та площина, коли ми надаємо розуміння змісту професії вже під час, ще під час її вибору. От, і тоді, безумовно, це всі такі речі, які є підґрунтям для подальшої, знаєте, якісної життєдіяльності, тому що професійна діяльність, навчальна професійна діяльність – це наші основні такі вехи, за рахунок яких ми відчуваємо себе гармонійною особистістю, от, тому що ми там саме отримуємо задоволення, тому це принципово важливо.
Дякую. І скажіть, будь ласка, теж з вашого досвіду, чи відчуваються освітні втрати, рівень знань абітурієнтів, їхня кількість, і чи готові випускники з інших областей навчатися в Харкові?
Ну, по освітніх втратах маємо свою окрему думку. Ми бачимо інформаційний простір, який цим прям, ну, дуже багато про це пишуть і так далі. Ну, але ж, але ж, ми розглядаємо, ну, як стакан наполовину повний або пустий. І ми розглядаємо навпаки оці, ну, <laughs> не освітні втрати, а цю ситуацію, яка є, да? Ми розглядаємо як те, що, ну, наші заклади середньої освіти, вони ж зробили подвиг. Вони вистояли, і вони, вчителі, директори шкіл, зробили так, що освіта тривала. Так само і ми, університети, працювали весь цей час, і навіть в найскрутнішу ситуацію ми ж все продовжили і працювали. Тому говорити про втрати зараз, ну, я вважаю, я вважаю, що це не дуже правильно, бо треба ж зважити всі умови, в яких це все відбувалося. І насправді, якщо зважити, ми ж знаємо всі ці зараз е, пости пишуть, що ми там е, якісь там по ай к'ю місця в нас впали, да, там якась там тест ПІЗа в нас погіршуються результати, колеги. Так давайте зважимо умови, е, починаючи, в яких це відбувається зараз, продовжуючи питаннями фінансування цих всіх питань, і потім це все можна як формулу вивести, враховуючи всі параметри, і подивитись, а чи є в нас взагалі втрати. А можливо, ми в цих умовах краще всіх в світі. Таке також може бути. Тому ми вважаємо, що наша місія кожному на своїй ланці просто робити максимум той, який ти можеш робити. І ми це робимо, причому робимо і в формальній основі, да, формальній освіті, і в неформальних підходах до освіти, бо це, ну, зараз повинно все об'єднуватись. Тому ми віримо в світле майбутнє для України. Насправді, ми віримо в позитив, бо ті люди, що пройшли це все, що було, ну, ми точно зробимо краще вже в найближчому майбутньому, і ми зможемо це зробити. Ну, а наші учні, вони також найкраще.
Безумовно. Е, Хотілося б ще поговорити трошки про команду і взагалі про перспективи. Е, Розкажіть детальніше, хто працював над створенням бота і чи залучалися безпосередньо студенти ен те у ха пе і?
Над розробкою цього нашого проєкту, нашого продукту працювало дві справжніх команди, справжніх великих команди, лідери яких тут представлені, пані Ніна та пан Андрій, і вони представляють свої кафедри. Це кафедра педагогіки, психології, управління соціальних систем, а також програмної інженерії та інтелектуальних технологій управління. І я хочу вам сказати, що це реально дві потужних кафедри, які, от подивіться як, об'єдналися разом ай ті та психологія.
Хто б думав, да? ай ті та психологія. Але разом у цих двох команд вийшло зробити справжній чудовий продукт, справжній інструмент, який так потрібен сьогодні нашим учням, нашим дітям. Ну далі, колеги, далі ви розкажіть, будь ласка.
Да, я додам, знаєте, коли ми з Андрієм, м, паном Андрієм, да, зустрілися щодо цієї думки, я кажу, ну точно потрібно залучити студентів, оскільки а, це їх практичне впровадження їх навичок, да, компетентностей. От, і тому кожен з нас, е, а, запропонували студентам за бажанням, хто може долучитися до цього проєкту. А от, ну, бажаючі одразу виникли, насправді, їх було, а, достатньо багато, але ми дійсно, так, знаєте, здво-, створили також профвідбір, да, в тому сенсі, що, ну, ми не можемо зі ста-, ста-, стами студентами, да, розробляти цей проєкт. А тому найкращі студенти – це два студенти-психологи з моєї кафедри і два студенти, а, значить, програмісти. Да. І хочу, до речі, тут зазначити, що, а, дві дівчинки і два хлопці. Тобто у нас такий гендерний паритет вийшов, от, дуже цікавий, і вони дуже так спрацювалися, ми зустрічалися на постійній основі, ділилися думками, от, знаєте, один одного запитували, от, а, а як краще, да, як ти думаєш, да? Тобто, дійсно, це була командна робота і вийшов такий продукт.
Так, причому е, хлопець і дівчина з кожної команди, і від психологів, і від програмістів. От і е, від психологів у нас Дмитро і Світлана, так, дуже добре е, з ними спрацювались наші студенти, це Євген і Ксенія, і починаючи десь з жовтня місяця, ми, здається, з жовтня почали, почали реалізовувати.
Да. Мгм. Жовтня.
Спочатку досліджували взагалі предметну область, як, як це побудувати, що питати в абітурієнтів, технічні рішення, як їх прив'язати до методик роботи з людьми. От, тому, я вважаю, такий за відносно короткий час у нас вийшов значимий результат.
Абсолютно згодна. Е, Скажіть, будь ласка, чи плануєте ви розширювати функціонал чат-бота, можливо, там додавати записи на якісь консультації, розрахунки шансів на вступ? Е, Ну, взагалі, якісь ідеї є щодо цього?
Ну, розвиватись продукт, звичайно, буде. І у нас будуть якраз апдейти, де ми можемо тепер прив'язати вже результат до е, виходу на людину від е, приймальної комісії, яка буде консультувати абітурієнта. Це, я думаю, що якраз і найближчим часом можна буде реалізувати. Щодо розрахунку шансів на вступ, це, ну, я думаю, що нема такої моделі, яка врахує взагалі всі чинники, і це буде, ну, не те. І тому та, такий функціонал в цьому продукті не буде, бо він просто буде збивати з пантелику наших абітурієнтів.
Е, Дякую. А взагалі, можливо, у вас з'явилися м, Ідеї теж е, застосовувати м, штучний інтелект та ці всі рішення для інших е, сфер в університеті?
Ну, ми наразі з того, що ми обговорювали, зосереджені саме на цьому напрямку, щоб зробити його дійсно інструментом. Бо коли почати приліплювати до нього, там, що доєднується, що не доєднується, ми втратимо саму цінність цього інструменту. І ми хочемо сказати, що насправді, я думаю, що ми в тренді з тим, що відбувається зараз в державі, бо нещодавно було презентовано застосунок «Мрія», презентація відбулася офіційна, і ми чекали на цю презентацію, було, було дуже цікаво подивитись, який там буде функціонал. І що ми цікаво побачили, що такого функціоналу, як ми розробляємо, там немає. Тому бачимо перспективу в тому, що дуже важливо розробляти саме цей інструмент, можливо, це колись доєднається до загальнодержавної цієї програми, цього застосунку, бо ми ж знаємо, що в цифровому сенсі, да, ми Україна, ми лідери є, правильно? Тому треба йти за цим, розвивати наш успіх далі.
Дякуємо шановним гостям, що завітали до нас, розповіли про е, свої винаходи <laughs> в роботі з абітурієнтами. Ми бажаємо вам а, класної вступної кампанії, щоб до вас е, прийшли розумні, талановиті, амбіційні студенти. Дякую.
Дякую.
Дякуємо вам, дякуємо.
Дякуємо.